Нині святкуємо пам'ять святої равноапостольної Марії Магдалини. Що за постать, яку так церква славно вспоминає, яка вийшла в Євангелії так часто цитуємо? Марія Магдалина була із Магдали родом, була красива жінка, молода, но порозуміла або повірувала сьому світові, що смисл життя є їсти, пити, спати, ходити блудом, танцювати, жити в блуді. Современний образ жизни, бути передовою, та як усі. І от її життя не склалося добротно. Блуд оказався путь тупік, і вона не знайшла ніякої радости в цьому світі. І одного разу вона зустріла Господа і попросила благословення. І Господь ізгнав із неї сім бісов. Вот хто робив її блудницею. Вот хто робив її, да й любу кожну блудницю опитною соблазнителькою. Блудниці не просто желають блуда, вони ще знають особливо чесних юношей або чесних мужей звести із чистого путя. Но оту біду носять вони в собі за то, що іноді мають не одного, а сім бісов. І коли освободилася Марія Магдалина від бісов, вона, навірно, в першу очередь, як і всі святі, сльози пішли від великої радости, що вона стала свободна, свободна во Христі. Тепер вона вже легко, без проблем свої пороки поклала на місто, отсікала, покаялася пред Господом і змінила образ жизни. Тепер вона все лишила, послідувала за Христом. Як сказано в Євангелії, вона і другі жони служили Господу іменієм, тобто помагали організовувати йому проповідь. І так, вспоминається, що там Іоанна, жона Хузи, домоправителя царя Ірода, і Сусанна, котрі йшли за Ісусом. Постать Марії Магдалини рождала для многих жінок у православії образ для подражання, подобно тому, як Марія Єгипетська, котра теж була куплена цим світом, наподобно нецерковних дівчат або хлопців, напозиралися телевізора, всяких комедій, начитавшись розвратних романів, Зараза заходить у душу і серце молодого чоловіка і лишає його уже на все спокою. Сатана, котрий завладіває серцем блудника или блудниці, уже тягне їх на подвиги. Їм мало создати сім'ю або родити дітей. Їм треба щось більше, конфліктувати, чужі сім'ї розбивати і всяку біду робити. Удивительно, що і спеціальні служби завжди мали особий отряд блудниць, котрих посилали на розвідку або посилали десь когось узнати якусь тайну. Так що розуміємо, що і коли і нині у Європі сотні наших молодих жінок і дівчат з нашої держави торгують своїм тілом, так значить, що то неладноє, щось неладне було у воспитанні цих дівчат і жінок, щось неладноє, коли вони обміняли блуд на Царство Божие. Вот почему образ Марії Магдалини нині такий важний для нас, щоб ніколи не засумніватися, що Бог покликає нас в тому мірі помнити, свобода во Христі, велика ціна і драгоценність, і багатство. Но вона дається не одним прочтенням Біблії. Коли тепер указали, як в одному селі збивали на очах поліції, священника копали в землі, а жінок швиряли молодики, як якісь там тряпки від церкви. Плач, вой, а поліція спокійна. Ясно, що ми видимо картину повного сатанізма. Ясно, що православна церква, коли втратить якийсь там храм, вона не стає слабша. Замість того храма люди другий побудують. Но сама картина, ото, що видно, почому, почому хтось допустив, щоб нашу церковну жінку, маму, били коло церкви. Кіно є ліца молодих хлопців, котрі не на фронті, не пішли вони на фронт, а б'ють наших жінок, наших дівчат, а поліція спокійна. І ми всі подумали, а може у захватчиків храма і в тих поліцаїв сидять теж біси, біси духа злоби, ненависті. Ведь якщо чоловік міг помочи другому, а не зробив, то перед Богом має великий гріх. А якщо не зробив поліцай, котрий зарплату бере за те, щоб не допустити когось і збивати, Та він дважди, трижди злочинець, але сей світ рішив поігратися на смуткові і на плачу православних. Марія Магдалина показала нам приклад, і пізніше вона не відстане вже від апостолів, вона походить в Рим, іде на проповідь сміло до самого імператора, дарує йому яєчко, писанку. Но сам цар, як по преданню, сказав: «Если скорше це яйце почервоніє, чим повірю я, що Христос воскрес». І туй, на очах у нього, в руках у нього, яєчко стало червене. Не случайно у православних писанках є червений цвіт, напоминання про те, що і на Пасху беремо червені ризи, що Воскресіння Христово принесли нам новий мир, открило нам двері в Царство Божіє, а двері сіє сам Господь Христос, котрий сказав: «Я єсмь дверь мною, а не через ворожки й гадалки, або через якісь сатаністи. Мною хто внійде, той спасеться, і зайде, і вийде, і пажить духовну найде». І ми сьогодні молимося: Святая, равноапостольна Магдалино, моли Бога за нас, благослови наших і юношей, і дівчат, і мужчин, і наших жінок, щоб в тому мірі вони тянулися до святости, сокотилися блуда, по апостолу Павлу втікали від блуда, щоб в цьому мірі приманки, особливо часто блудні, не поїли, не згубили їх, но щоб держалися чистоти святости, щоб держалися в'єдно з Господом, бо лиш так поступаючи, взираючи на образ грішниці Марії Магдалини, но вона, вірою во Христа, получила від Господа ісцелення. Бог ізгнав із неї сім бісов, котрі її заставляли всякі дурниці робити. І ми в церкві, люди православні, котрі держимося свободи во Христі, також маємо ту силу від Господа, зато й не хвалимося, бо кідь щось маємо, ото все Господнє є. Но ті люди, котрі знають, що таке церква Христова, а вийшли з неї, вони теж, вийдя з нашої церкви, оті біси могли вернутися в них заново, котрі з них вийшли, коли вийшли до церкви. Ведь сам Господь каже, коли чоловік ізгонить бісов вірою во Христа Ісуса, но потом держить дом свій вимитий, чистий, но свободний, То святоє місто пустоє не буває. Якщо твоя душа не зайнята благодаттю Божою, то вертаються оті біси із каменистих міст і вертаються, найдуть дом виметений, но свободний. Не лим сам біс вертається, ще бере з собою сім зліших духів. І такому чоловіку вне церкви, коли вже покинули канонічну церкву, буває хуже, чим коли починали. І ти, Божа Мати, благослови нас, особливо тих людей, котрі держаться канонічного православ'я. Простий народ більше розуміє, чим ті розкольники, митрополіти, котрі якусь школу мають. Чим би ся не прикривали, чим би ся не прикривала блудниця, вона отпала, або блудник отпали. Лиш ті, котрі розкаялися, прийшли до церкви в єдину канонічну благодатну і в ній, получивши благодать, готуються по милості Божій, по молитвам нині і святої Марії Магдалини, і всіх святих бути наслідниками нам в'єдно святими, по милості Божій, Царства Божого. Амінь.